Доброго вечора! З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому сайті допомогаua.info або на електронній пошті шукаю@укрнет. Нашу програму дивляться сотні тисяч людей і по Україні, і за кордоном. І всі вони також допомагають нам у пошуках. Шанси великі. Тож пишіть нам, пишіть якнайшвидше. Кілька днів тому ми отримали заявку на пошуки аж з Баварії. Ця історія завдовжки майже аж у 80 років. Будь ласка, подивіться і послухайте уважно. А що як розшукують саме вас?
Війна – це біль, страх, смерть і розлука. Так є зараз, так було і під час Другої світової війни, яка розлучила Андрія Гаака зі своїми дітьми.
Меня зовут Лидия Эрлих. Я живу в Германии уже 21 год. И я разыскиваю маминого брата старшего детей. Их зовут Ирина и Иван. Они родились, я так думаю, где-то в 39 году. Моего дядю забрали в трудармию, а они остались там. Село Ретиково Ревенецкого района Луганской области.
Згодом родину Гааків примусово депортували у східний Казахстан, майже до кордону з Китаєм. І все тому, що вони були етнічними німцями і тоді підпадали під визначення неблагонадійного населення.
Немцев всех там выселяли в какое-то короткое время, там 6 или 8 часов, мама говорит, дали им время, узелки, и все, их в поезд, и отправили.
В 45-му просто із фронту Андрія відправили у Казахстан до матері. Звідти він писав листи на Луганщину, намагався знайти дітей і дружину, та не отримав жодної відповіді.
Ну как, они жили как, не женаты были, не зарегистрированы. Тогда как-то было так, что они сошлись и, говорит, жили бедненько, и поэтому, говорит, родились вот дети, и почему-то они как не то, что не зарегистрированы были, и записала она на свою фамилию. Ефросинья звали мать, жену, это значит моего дяди.
Андрій Іванович тяжко переживав розлуку з дітьми. Лише через 8 років він наважився одружитися, але дітей в цьому шлюбі так і не мав. А наприкінці 70-х родина отримала повідомлення.
Приходила какая-то Бумажка, что там, говорит, разыскивают Гаковых. Вот так вот она сказала.
Тоді ж мама Лідії і розповіла їй про двоюрідних брата і сестру, а також про те, що їхня мама Єфросинія з дитячого будинку, тож рідні по батьковій лінії – то їхня єдина родина. Лідія приїхала до Німеччини і почала пошуки, але вони й досі не увінчалися успіхом. А потім почалася російська навала.
Я теперь еще больше расстроена тем, что я не знаю, что с ними и как, и что, тем более, что, говорят, там в Луганской области вот это все происходит тоже. И я бы, конечно, естественно, если бы я их нашла, я хотела узнать, как они и что, и может, ну, действительно, может, они там сидят без крыши, без ничего, знаете.
Вся велика родина Лідії підтримує її і вірить, що вона зможе знайти Ірину, Івана та їхні сім'ї.
Мне даже вот муж говорит, ну, они уже в таком возрасте, я говорю, на мужа говорю, ты знаешь, какое это будет счастье, если они узнают, что у них есть 10 двоюродных братьев и сестер.
Отже, ми розшукуємо Ірину та Івана, дітей Єфросинії. Їхнє прізвище нам невідоме, ми тільки знаємо, що вони десь 38-39 років народження. А їхнього батька звали Андрій Іванович Гаак. Може, мама їм щось розповідала про батька. І ще одне. Лідія називає село, де вони жили, Ритиково. Скоріш за все, це Ритикове Луганської області. Зараз воно ще під окупацією ворога. Будь ласка, якщо вам хоч щось відомо про цих людей або їхніх рідних, або, може, ця історія здалася вам знайомою, напишіть нам на електронну пошту, вона зараз на екрані. З проханням допомогти розшукати свого сина до нас звернулася Раїса Михайлівна Іщук. Про долю Олександра Валерійовича Іщука 1973 року народження вона нічого не знає вже майже 23 роки. Олександр зник ще в серпні 2000 року. Чоловік мешкав у Шепетівці, це Хмельницька область. Чоловік вправно ремонтував електронну апаратуру, але роботи все одно не вистачало, тож Олександр час від часу шукав підробіток. В один з серпневих днів він вийшов з дому і більше не повернувся. Для його мами, пані Раїси, це стало вкрай болючим ударом. Після зникнення сина в неї почалися проблеми зі здоров'ям. Зараз їй вже пішов восьмий десяток, і вона мріє, щоб хоч раз побачити або почути голос свого сина. Будь ласка, якщо вам знайоме це обличчя і ви знаєте, як склалася доля Олександра і взагалі де його можна знайти, напишіть нам на електронну пошту шукаю@укрнет.
Зовсім недавно, 15 березня цього року, на деокупованій території Миколаївської області зник молодий чоловік. Причому зник раптово і за доволі дивних обставин. Його сестра, вона зараз з нами на зв'язку. Давайте її послухаємо і спробуємо допомогти. Добрий вечір. Назвіться, будь ласка, і розкажіть про зникнення вашого брата.
Доброго вечора. Я сестра Логунова Романа Романовича.
Наталя, поясніть, будь ласка, що сталося?
Він пішов гуляти з моїм дядею, Миколаївська область, місто Нова Одеса, село Троїцьке. Він пішов гуляти туди около 12 часу дня, і десь около 6 він пропав. Пропав як? Дядько пішов додому, а брат остався на вулиці, серед центральної вулиці.
Чому дядько пішов, а Роман залишився? Може, вони посварились?
В той день вони посварилися трохи, ну, як родственники між собою. Той сказав, іди отсюда, той пішов, ну там додому там небагато пройтись було. Дядько думав, що він додому піде ззаді нього, він не прийшов ззаді.
Наталя, а ви можете пригадати, в чому був одягнений ваш брат?
Одягнений був темно-зелена кофточка з капюшоном, курточка на ньому була зелена з чорним, кросовки були чорні з білим і були джинси на ньому.
Може, в Романа є якісь особливі родимки чи татуювання?
У нього була татуїровка на лівій руці, отут на зап'ясті було. Татуїровка була таким зеленим, нарисовані як полосочки такі. У нього були шрами на руці, і оце він питався ці шрами закрасити з татуїровкою.
Наталя, а як ви думаєте, що в Романа могло бути з собою? Ну, от там телефон, гроші, документи.
Телефон і, возможно, ще був квиток, квиток воєнний, який там призивають якби на війну. Сказати, що він воєннослужащий, ні. Він сам хотів, йому перед цим дали воєнний повістку, що він прийшов в воєнкомат, але він должен був 16-го явитися, а він, виходить, 15-го пропав.
Наталя, ну от, а таке трохи делікатне запитання. А він не намагався уникнути мобілізації?
От війни то ні. Ну, то есть не можна було такого, тому що він сам дуже хотів туди піти. Да і такого случаю ніколи не було, щоб брат пропав і на зв'язок взагалі нікуди не виходив. Вже доходили до того, що ми його просто в ставках заглядували, дронами літали. Просто ніде немає. Я просто вже не знаю, куди мені обратитися, щоб знайти свого брата, живий він чи ні.
Наталя, я дуже сподіваюся на небайдужих людей, які нас зараз дивляться. Отже, ми розшукуємо 22-річного Романа Логунова, який зник 15 березня в місті Нова Одеса. Це на Миколаївщині. Його дуже чекають вдома, а ми чекаємо на ваші відгуки. Наші контакти зараз на екрані.
І ще одна історія про загадкове зникнення. З листопада минулого року нічого не відомо про долю 53-річного Миколи Галки, який мешкав у Бахмуті. Саме на початку листопада по нього приїхала донька Тетяна, яка хотіла евакуювати батька з міста. Але дома вона знайшла тільки розкидані речі, а Миколи ніде не було. За словами сусідки, 4 листопада вона викликала волонтерів, які вивезли Миколу до Дніпра. І от там його слід загубився. Тетяні вдалося дізнатися, що батька дійсно доставили в Дніпро, але потім його нібито мали ще раз перевести волонтери організації «Восток СОС». Але у жодних їхніх списках Миколи Галки немає. А враховуючи те, що Тетянин батько не користувався телефоном, тож зрозуміти, де він міг подітися, дуже важко. Отже, якщо у вас є хоч якась інформація про можливе місце перебування Миколи Галки, напишіть нам на електронну пошту або залиште повідомлення на електронному сайті. Всі наші контакти зараз на екрані. У попередніх випусках ми вам розповідали кілька історій родин захисників острова Зміїний. Упродовж довгих 9 місяців вони розшукували своїх синів, братів, чоловіків, які потрапили у російський полон ще в перший день повномасштабної війни. Як їх правильно шукати, тоді ще ніхто не знав. Спочатку рідні мовчали, щоб не нашкодити полоненим, але згодом вони стали кричати про них на весь світ. Однією з найактивніших учасниць руху пошуку та повернення всіх захисників Зміїного стала Богдана Чап'юк. Дивіться.
Про повномасштабну війну Богдана Чап'юк дізналася від свого молодшого брата, 21-річного Юрія Кузьмінського. Впродовж дня від нього було кілька дзвінків, і всі вони викликали шалену тривогу.
Він набирає, сказав, що він нас любить, і випав. І все, зв'язок зник, пропав. Тут по новинам кажуть, що острів тримають. Але вже я тоді зрозуміла, що щось не так, щось відбувається, щось сталося.
Юрій встиг повідомити, що росіяни по острову гатять з усього, що тільки можливо. Стало зрозуміло, що протриматися там навіть протягом дня буде вкрай важко. Ввечері з'явилася інформація, що захисники острова загинули. Проте Богдана підійшла до такого повідомлення з холодною головою.
Була акцент на ці слова, всі 13 прикордонників загинули. Це та зачіпка, яка не давала здатися і не дала такий поштовх, Шукати, шукати, того що брат мій, він морський піхотинець.
У перші дні війни ще не було жодного алгоритму дій, що робити родинам полонених. Ніхто не знав, де шукати своїх. Тоді Богдана створила в соцмережах групу, в якій потроху стали збиратися рідні захисників Зміїного та обмінюватися наявною інформацією.
Ми, як рідні, ми хочемо допомагати нашій владі в поверненні цих хлопців. Ми хочемо робити правильні кроки, ми хочемо робити правильні шляхи, які будуть допомагати їх повернути, а не навпаки.
Згодом Богдана впізнала свого брата на відео, яке виклали росіяни. На ньому Юрій у балаклаві, але він єдиний з усіх був у сірих спортивних штанах, фото в яких він відправив родині ще в перші години російського наступу.
Він живий, він цілий, він не кульгає, з ним все добре. Тут, знаєте, це, напевно, було одне з найбільших щастя, яке відчулося в той момент. Хай полон, але він живий, він цілий.
За кілька тижнів Богдана стала добиватися допомоги від нардепів, держструктур та міжнародних організацій. Для ефективнішої боротьби за повернення захисників Зміїного довелося створити громадську організацію, яка влаштовувала мирні акції в українських містах та в Європі.
Направду, дуже боляче було бачити, коли за маркою про руський корабль стояли просто сутками, чергами величезними, а ніхто навіть і не знає, що ті, хто задав рух нашій Україні, вони до сих пір там.
Першу радісну звістку Богдана отримала 29 жовтня. Саме тоді вперше за 7 місяців обміняли одного з захисників Зміїного. Він одразу ж повідомив родинам інших полонених, що з ними усе гаразд.
Він тримається, все з ним добре, тільки що сильно схуд. Це була така просто гора з плеч, і це було таке, знаєте, ху, все, нарешті, нарешті я хоч щось про нього почула.
А вже за кілька тижнів Богдана змогла на власні очі побачити і обійняти свого брата.
Ми дуже, дуже раді за Юрія, раді за його таку активну сестру Богдану і за всю їхню сім'ю. Це ж хто знає, яке щастя вирвати з російського полону рідного брата. Але ми всі віримо, що і родини всіх інших 39 захисників острова Зміїний, який досі залишається в ворожому полоні, скоро також обнімуть своїх рідних, наших героїчних захисників. Ну а поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога.ua.info, електронна пошта шукаю@укрнет. Свої заявки надсилайте також і на телеграм-канал програми «Свідок». Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.